Вітаю на каналі. Не пройшло й 2 років. Ось вам обіцяний огляд на електрорадіатор з програматором Еra. До нього йшла така коротенька інструкція з технічними характеристиками. Обов'язково, щоб він працював, потрібно мати розетку з заземленням. Придбав я у 2018 році. Ось я короткий огляд основних налаштувань. Працює він в чотирьох режимах. Це режим температури в кімнаті, економ режим, буква П режим, коли працює від поверхні, і А антизамерзай. От такий він має вигляд. Ось його панель управління. Ось тут короткий опис режимів. Зараз показує температуру в кімнаті 23 градуси. Кнопки управління. Щоб увімкнути, потрібно затиснути дві кнопки до звукового сигналу. Ввімкнулось. Показує температуру теплоносія, годинник. Так, натискаємо на плюс чи мінус, входимо в режим зміни температури. Так. Вибираємо, яку нам потрібно в кімнаті. Обов'язково, щоб було буква С. Так. Затискаємо дві кнопки на 2 секунди, входимо в режим налаштування теплоносія. Максимально 70 градусів. Наступним затисканням двох кнопок входимо в режим налаштування економ режиму. Наступним затисканням входимо в режим налаштування годинника. Так само плюс-мінус додаємо, вибираємо. І наступним затисканням входимо в режим, де можна вибрати погодинно режими. Так, затиснули. Так, і плюс-мінус вибираємо годину, яка нам потрібна. Одночасним затисканням двох кнопок змінюємо режим, який нам потрібно. Це залежно від температури в кімнаті, Е економ, антизамерзай. Якщо немає ніяких букв, не буде працювати. І П буде працювати незалежно від температури в кімнаті на поверхню радіатора. 50 він буде держати температуру 50, незалежно від. Нічого не робимо, виходимо з режиму налаштування. Щоб вимкнути, потрібно нажати одночасно дві кнопки до звукового сигналу і вимикаємо. Дякую за перегляд. Пишіть, питайте. До побачення.